Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
ІПСО, це з чого я починав. Треба регулятори, конечна інстанція, да? До якого звернутися і скаже, так, насправді ось так, так, так і так, насправді. Це має бути не Синєгубов, ні Кім, ні Фацевич. Це має бути державний регулятор, який раз на якийсь період скаже, дивіться, є ІПСО таке-таке, правда така, ось вам докази і таке інше. Наприклад, росіяни по Херсону перетащили там 3 розвалені баржі, поставили, дали нам зняти снімки і побачили, що ми дронами, і кажуть, це ж понтони для переправи готують. Вкинули на Херсон.
В смислі, на Херсон. Угу.
Всі розкидують, а ми їх бачимо вже 2 дні. Ми кажемо, так це ж диряве корито, що ми пробили, це ж під ІПСО.
Угу.
Друге питання. Ми в кожному підрозділі російських кацапні є інформатори. І в там самому, і в російській стороні там на півночі, в этой, как это, Брянській цій республіки, і в Курській є. Ми бачимо їх перехвати. От щойно побили їх РСЗО на Кінбурнській косі. Ми бачимо їх перехвати. ГУР свої гроші отримують не просто так. Розвідка отримує гроші не просто так. І ну, там, міри там, по захисту, по протидії, всі будуть прийняті. Від того, що людям кажуть, буде чи не буде, нічого не зміниться, тому що військові все одно будуть робити по-своєму і навіть не інформувати іноді про те, що переміщується техніка для того, щоб не лякати людей, щоб захищатись. Тому цей регулятор і має збалансовувати людей, щоб вони не нервували і не шкодили при цьому
Ну, регулятор або повинен мати високий рівень довіри, або
або високий рівень довіри інформаційний ресурс.
так, або повинні бути, я перепрошую, обмежені інші джерела інформації. В демократичній країні цього допустити не можна.
Так точно. Да. В демократичній країні можна банити за брехню на тиждень.
Або, як пишуть наші глядачі,
Ні, ну як ти телеграм-канал ти будеш банити?
Та все чого, YouTube канали банять.
Це нереальна історія технічна.
у нас он секретар Радбезу сказав, що з телеграм-каналами треба попрощатися, то там ледь не забанили Данілова, розумієте, за це. Ви що?
Ні, ну дивіться, давайте так, давайте з малого почнемо. Давайте, це моя позиція.
А я дивлюся, корейське коріння дається в знаки, да?
Це що таке?
От забанити, значить, автократія і оце
Стіна.
Примусити,
все.
Дивіться.
Вони ж вірили, що вони в фіналі чемпіонату світу по
імперія.
Я бачу.
футболу.
Є різні два світи, да? <laughs> Є південне і північне.
Я про це, я чекаю от цілий ефір цього, да.
Дивіться, є ряд цілий інформресурсів, який розповідає про те, що в нас відбувається в Україні за кордоном.
Щоб ви вскрилися, пане Кім.
Айпішники іспанські, польські, там таке інше, які транслюють на нашу аудиторію YouTube. Він сидить під сонцем, цілий день прийшов ввечері, сів такий, так, що би там сказати, що би YouTube.
Ну. Да не, ну я цей ютубер какой-то швец в Америці сидит,
Їх забанити можна?
Ні, швець це
інсайти.
Їх забанити ж можна?
таке, це КГБшник старий.
Ну, щонайменше ті, що за кордоном.
Ну.
Ті, що в Україні сидять, ну, давайте це інша розмова. Ті, що за кордоном віщають про те, що в нас відбувається в Україні, їх забанити можна? Можна. Ну, це ж технічно можливо. Чому не зробити?
Ну, а як ти забаниш? YouTube – це не наша платформа,
Просто, ну...
Сейчас буде заголовок.
а TikTok не наша платформа.
Кім за то, щоб забанить демократію
Да.
Ні, Кіму більше не наливать
під час війни.
Ми не з ним, ми не з ним.
чаю.
Да, Кім.
Ні. Ми не погоджуємося.
Питання в тому, що
Давайте, можна це, забанити і розстріляти. <laughs>